Всім привіт, друзі! З вами Grand, і ми продовжуємо цю рубрику. Дивлюся, так сказати, вперше і розглядаємо білди від гравців з WCC Community. І сьогодні в нас білд від Люмоса.
Всім привіт.
Так, Люмос, розказуй, що це за білд?
Так, це у нас буде білд за Прусію в Чорний гусар.
Угу.
Акцент буде саме на гусарах. Це не є балансний універсальний білд, який стандартно звикли бачити на Прусії. Проте, якщо на мапі є хоча б один суперник, який буде грати не в залізо, чи в рейтар, чи в каток, тоді з великою ймовірністю нам вдасться реалізувати гусар в повній мірі і цим виграти гру.
Угу. То я так розумію, цей білд чимось схожий до білда Фогі в плані того, що діяти треба на перших хвилинах і виграєш тільки тоді, якщо тебе не будуть, так сказати, рашити, правильно?
Так, фактично так. Фактично білд дуже подібний, і сама гра після PT дуже подібна до того, як треба грати швидкої кінноти 17 століття, тільки одна відмінність, що це кіннота 18 століття.
Угу.
І з нею буде трішки складніше, тому що її важче буде таймінгово прокачати, для того, щоб вона була ефективна.
Угу. Що ж, тоді, в принципі, стартуємо. Так, ну що, почнемо. Бачу, відразу ставиш два міських центра і, так розумію, зараз займаєш золоту копальню і плюс млин.
Так, стандартна розбудова два міських центри. Білд можна виконати з розбудовою в швидкий ринок, але тоді буде менша кількість коней.
Угу.
Тому не рекомендую грати через швидкий ринок саме цей білд.
Угу. Так, добуваєш млин, ставиться ринок, окей.
Так, ринок я ставлю трішки вище, для того, щоб було місце під третій міський центр. Його важливо поставити на низ млина, щоб селяни ефективніше носили їжу одразу в міський центр.
Угу.
Це теж нам дасть кілька коней.
Обміни.
Обміни в нас 4000 заліза в камінь і 3000 золота в дерево. Вугілля ми залишаємо, воно нам буде потрібне на артдепо, вихід століття і на підкову.
Угу. Так, що золото ти прям швидко знайшов, бачу, селяни пішли на розвідку копалень і знайшов гарненько золото.
Пощастило.
Я тут також зробив ще один fast up одразу, поки в нас будувався ринок. В найближчій шахті вже є 10 селян.
Угу.
Далі у нас задача знайти швидко всі золоті копальні, тут з ними пощастило.
Угу. То цікавий факт, народ. Побудувавши ринок, зробивши обміни, прокачуємо золоту копальню, відправляємо відразу туди 5 селян, для того, щоб чим пошвидше добувати золото. А воно нам пригодиться, так розумію, для прокачок наступних копалень.
Воно нам пригодиться для всього.
Ну, так, але краще, мабуть, чим швидше прокачати копальні.
А не в цьому білді. В цьому білді копальні будуть качатися в паралель з прокачками їжі в академії.
Угу. Угу. Цікаво.
Так мені вдалося затримати максимально велику кількість гусар.
Тобто одна каза, відразу всіх селян на академію.
Так. Так, нам потрібно на академії зібрати 17 селян. Всі наступні селяни з міського центру, які будуть виходити, заходитимуть в одну вугільну спочатку, а потім в одну залізну.
Угу. Будуються зараз.
Важливий момент, що ап в млині не береться, так як в нас немає жодного селянина в млині, ми просто домінюємо золота в їжу, для того, щоб їжа не просідала і не зупинялось виробництво селян і військових юнітів.
Угу. Угу. Головне потім не забути про цей ап.
Так, це теж важливо, але оскільки ми граємо століття, то ми мусимо їжу на full вкачати, то буде трішки важче забути про нього, якщо кілька разів зіграти білд. І одразу, по закінченню академії, одразу береться сокира.
Але сокира взялася за що? Я бачу, ти про все золото.
Я виміняв золото в їжу.
Угу. Тобто обмінюємо в золото потрібну кількість їжі і беремо сокиру.
Так.
А це було в тебе, я так розумію, прям все.
Я думаю, що я тут ще взяв ап млині, тому що одразу після сокири ми беремо ап млині і одразу будемо ап брати перший в академії, він дешевий.
Угу.
Думаю, що він вже навіть взятий. І після першого апу в академії ми чекаємо на дерево, на другий ап в академії у нас там рівно 17 селян.
А після заняття вугільної копальні відразу наступних селян кидаємо на заняття копальні саме у нас залізної, так?
І так.
Так, дерево назбиралося і беремо другий ап академії.
І другий ап, і в паралель другому апу у нас 5 селян йде до наступної золотої шахти, для того, щоб довести золото до 30.
Селян з дерева ти взагалі не чіпаєш.
Селян з дерева взагалі не чіпаю. Так, всі селяни будуть брати тільки з їжі.
Угу.
От і приблизно зараз на таймінгу 5-ї хвилини нам потрібно буде дозайняти ще дві залізні шахти селянами з їжі.
Угу.
Це відбудеться в той момент, коли в нас набіжить дерево якраз на третій ап в академії, третій ап їжі.
Ага.
От, і далі ми зразу беремо по 5 селян і ведемо до останніх двох золотих шахт.
В принципі, це всі селяни, які були на їжі.
Вони вже... Ну так, там їх вже мало залишиться небагато.
Обміни далі продовжуєш робити золото в їжу, чи вже дерево міняєш?
Золото в їжу, так. Золото в їжу постійно буде домінюватись, коли не вистачає їжі, треба це контролювати.
Угу. Тобто зараз вже прокачки
Так, приблизно до 6:10, я завжди орієнтуюсь, має бути в золоті 40.
40. Угу.
Тут я бачу навіть трішки швидше буде.
Тут це ще реплей, але так, по ідеї, швидше. До 6 хвилини ти зайняв всі 4 золоті копальні.
Тут зайняв до 6-ї, в грі, напевно, це 6:10, я орієнтуюсь на таймінг 6:10.
Угу.
Далі нам треба добувати дерево приблизно тисяч 7,5.
Угу.
Ми його будемо продавати в камінь.
Угу. Бачу, пішли обміни.
Нам треба мати 3600 дерева і 2300 каменю для того, щоб закласти собор, ардепо і першу стайню. Ми їх всіх закладаємо одночасно, тому що цей білд без лопати, і ми будемо будувати всіма 17 селянами ці три будівлі.
Угу. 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 Зрозумів. Тобто всі селяни з дерева відразу зараз будують ті ключові будівлі, які потрібні для виходу століття. Ну, відповідно, стайня. А і що ти будеш робити? Зараз відразу почнеш робити драгунів?
Я одразу почну робити гусар. У нас стайня повинна добудуватися в той момент, коли ми якраз вийдемо в століття.
Угу.
Щоб ми змогли одразу запустити гусар, щоб на стайня не простоювала, щоб на століття не простоювала, щоб ідеально і століття зразу взялося, і одразу змогли запустити гусар.
Угу. Плюс століття саме за Прусію в тому, що воно відносно дешеве іншого. Їжа 20 тисяч, золото на 6,5 тисяч, 1100 заліза, 1100 вугілля. Якщо не помиляюсь, то плюс-мінус таке, як данське, ні?
Так, таке саме.
Ну і підкова також дешевше, набагато дешевше.
От найкрутіша підкова, яка є, напевно, в грі.
Угу. Мабуть, за Прусію найкраще грати.
Так.
Ось, до речі, щойно Люмос нам показав, що він взяв вже століття, ще навіть в нього не добудувалася стайня. І вже виходять відразу гусари. Це круто. І бачу, що ти з їжі відправив всіх селян зараз в дерево.
Так, я в їжі буквально залишив 10. Тут, напевно, баг реплею, що воно показує 0. І я вже 15, я вже їх веду в то місце, де вони будуть будувати другу стайню, одразу, щоб вони не простоювали, і потім вони підуть далі, напевно, в дерево вже, і в їжу вийдуть нові селяни.
15 бачу в тебе тут зараз. А. Ага.
Тут на 9-й хвилині береться підкова.
Ага.
От якраз вона береться.
Є підкова. Угу. А ще на рахунок лопати.
Далі вже все.
Без лопати.
Угу.
Ми не будемо будувати казарм століття, нам лопата для стаєнь занадто дорого. Стайні не настільки довго будуються, щоб для них брати лопату.
Угу. Тому дивіться, ще раз проговоримо те, що поки ці 17 селян з дерева, яких ви відправили на дерево, вони будують відразу три будівлі, добувши потрібну кількість дерева. Тобто це в нас собор, це в нас артилерійське депо для того, щоб вийти у століття, і відразу будується стайня, щоб почати, так сказати, наймати гусар 18 століття. В той же час селяни, які добувають їжу, потребують, ну, точніше, назбирають потрібну кількість їжі, ми прожимаємо століття і відправляємо всіх селян відразу в дерево. Після цього ставиться, так розумію, друга стайня, вже коли не збиралися відповідні ресурси на неї, правильно?
Так.
Угу, супер. Продовжуємо.
Так.
А, і дивіться, зараз у нас 5 вугілля, нічого не змінилося, і 15 у вугіллі. Так і є. Ой, у залізі. Поки що без змін. Без лопати.
Так. Так. І далі ми можемо ситуативно використовувати то залізо і вугілля, яке в нас є, домінювати або на камінь, або на їжу.
Угу.
На цих етапах вугілля нам не буде потрібне, залізо буде потрібне на прокачки пізніше, але ми його багато не продамо за цей час, але швидше зможемо закінчити побудову всіх потрібних будівель, взяти мішки, і за рахунок цього ми наздоженемо по економіці все рівно.
Відразу після другої стайні будується третя стайня, там ресурсів якраз вистачало. У нас є підкова, до речі, не забувайте про неї, вона взялася відразу плюс-мінус після першої стайні.
На 9-й хвилині підкова. Ідеальна підкова на 9-й.
Угу. Ну і вже з трьох стайн зараз будуть виходити у нас гусари є. Ага, і ти знову відправляєш всіх селян в дерево.
Так. Так, нам їжі не треба поки що більше, буквально там 12 селян, які будуть підтримувати їжу. Там навіть якщо назбирається більше, то в принципі їх можна докидати теж в дерево.
Парканчик.
Ага, або вони, от тому їх і більше, бо вони зараз розійдуться будувати паркан.
Угу. Точка збору все одно поки залишається в їжі. Ти постійно відправляєш селян в дерево.
Так. Якщо є близеньке дерево, в яке можна поставити точку збору, в принципі можна.
Угу. Четверта стайня?
Але треба старатися мінімізувати ходьбу селян. Просто так. Четверта стайня в ідеалі десь на 11-й хвилині закладається.
Угу.
Не сильно відрізняється від четвертої стайні в 17 столітті. Насправді, по таймінгах.
Четверта стайня, плюс зараз дипломатичний центр. А коли ж друга каза?
Другу казу я ставити не буду. Її можна поставити, але я не ставлю її. Вона занадто мало мені юнітів дасть, і вони мені не допоможуть ні задефатись, ні проатакувати, нічого.
Угу. Угу. Є дип, із дипа наймаєш скільки? Січки? На всі гроші?
Приблизно 70, 75, так, всі гроші.
Ага. А, мішки.
Так, на 13-й хвилині в ідеалі мають бути мішки. Тому зараз ми добуваємо їжу і чекаємо.
Дивіться, яка вже кількість гусар, 75.
І після четвертої стайні треба дозайняти четверту залізну шахту.
Після четвертої стайні.
Так.
Бачу, ти її зайняв.
Ага, от я її трошки.
А гармати ти також не починаєш робити, тому що багато все-таки ресурсів вони їдять.
Так, ну загалом білд можна по-різному догравати в кінці, можна запускати багатостволки, якщо проти тебе грають стрільці, поховати їх десь, побудувати більше парканчиків, щоб до тебе довше йшли, поки ти будеш бігати гусарами.
Угу.
От, але ж для того, щоб це було максимально швидко і максимально ефективно, я рекомендую вкластися в гусар. Якщо їх вдасться реалізувати, то гра буде виграна. Якщо їх не вдасться реалізувати, то 2-3 гармати на базі, чи навіть 5 не допоможуть задефатись все рівно, якщо гусари злиються.
Ну, в принципі, так. Бачу, наняв ти 20 пікінерів для того, щоб проставити на охорону.
Стати охорону, так. Бо ранташерів немає з депо, так як у нас виходить січка, а краще мати охорону на випадок, якщо б забігли якийсь рейд січкою, а гусари будуть зовсім в іншому місці.
На що ти збираєш таку кількість дерева зараз? Точніше, їжі.
Їжа буде вимінюватися на палаш в першу чергу.
Угу.
Нам потрібно 9500 золота і 7900 заліза.
7900 заліза. Угу. Ну, блін, зараз дуже класна кількість гусарів, це 140, ого. Я здивований.
Ну, це саме білд такий, як ти говорив на початку, похожий до того, що Фогі грав швидку кіноту.
Угу.
Максимально велика кількість коней з гарним качем. На конях століття важко зробити крутий кач, але мінімально можливий кач, який можна взяти на 15 хвилину, на них буде.
І того, в принципі, логічно в цьому білду, що акцент робиться повністю на швидку кіноту. Дивіться, у нас вийшло 155 гусар, це ого. А плюс 71 січовий козак, і це дуже класно. А на все інше, як ти кажеш, в принципі, звертати уваги не потрібно, тому що тут, так сказати, дорога в один кінець. Або ти виграєш відразу на 16-17 хвилині, або, я так розумію, ти програєш на 15-й, так?
Швидше за все так.
Угу.
Якщо достатньо сильні опоненти, то так.
Угу. Супер. В принципі, ми зараз покажемо, як реалізувати цю кількість гусарів, правильно?
Так.
Тому, народ, не перемикайтесь, зараз побачимо, що можна зробити з такою кількістю гусарів. Що ж, зараз, в принципі, покажемо, що можна зробити з цих гусар. Люмос зараз нам покаже одну зі своїх ігор, яка була зіграна. І вийшло в нього, в принципі, гарно також кількість гусар. 143 гусара, 57 січових козака. Ну, і які твої дії? Які твої перші дії? Ти бачиш, що біжиш по діагоналі, чи, можливо, потрібно відразу бігти навпроти? Чому вирішив зараз бігти по діагоналі?
Обов'язково на 15-й хвилині треба вибігати і гризти вже якийсь паркан.
Угу.
І треба проаналізувати мапу і побачити, де легше буде забігти, де більше простору.
Угу.
В даній ситуації синій гравець, він дуже гарно і якісно забудувався зі всіх сторін, то бігти до нього сенсу в першу чергу не було.
Угу.
І тому я вирішив бігти до оранжевого гравця.
Ну, палаш є, прокачки я бачу тільки зараз одна атака. Ну, тобто два. 2-1. Відразу вступаєш в бій, я так розумію, не боїшся.
Так, тут опонент грав гусар, він грав класично в рундаширів, в нього їх було, по-моєму, десь штук 300 і в мушкетерів. Він погано законтролив свою швидку кінноту, можна сказати, що він її злив і далі він зливає базу.
Угу. Ну так, тут мінус база.
Не знаю, насправді, чому він досі там всією армією стояв на фронті, але ну, тут же вже би це не допомогло.
До речі, цікаво, що ти зараз робиш саме в цій грі, що ти робив тоді? Ти контролюєш більше гусар, чи також надаєш перевагу подальшій розбудові на своїй території? Чи ставиш ти другу казарму, коли її краще поставити? Чи грати вже в казарму 18 століття її ставити? Що робити?
Для початку я контролюю тільки гусари, я їх прокачую, тому що на 15 хвилині вони вибігають тільки з палашами, і мені їх потрібно докачати для того, щоб вони могли вирізати інших військових юнітів, особливо юнітів ближнього бою.
Угу. Угу. Угу.
От, в даний момент я вирізаю одну базу, і далі задача гусар вбити другу базу.
4-2 вже по прокачкам, до речі.
Так, я бачу, що його армія до мене йде, і союзник також йде на допомогу, тому мені потрібно звідси вже тікати.
Угу.
Мій teammate виходить сюди до оранжевого на базу.
І будемо слідкувати чисто за твоїми діями.
Я розумію, що мені треба всіх гусар зібрати разом. У мене вже на базі, напевно, назбиралось багато гусар, але там немає можливості як пробігти ними туди, тому що синій гравець перекрив шлях.
Угу.
І я буду їх збирати зараз на базі і намагатися йому прогризти паркани ще і зверху.
Угу. 188 гусар, і з прокачками зараз у нас 5-3. Круто. В
Дуже багато парканів синього гравця. Він очікував, напевно, велику кількість швидкої кінноти.
принципі, це і було.
Тому навіть зі сторони союзника в нього як тут 4 паркани.
Угу. Доволі багато.
Так, зелений гравець, мій тімейт, він не заходить, він знає, що мені потрібно реалізувати гусар, він просто тримає армію на собі і не дає її звідти кудись піти чи проатакувати, стримує її, в тому числі гарматами.
Капець, тебе тут 117. Ще тут 83. Це прям 200 гусар зараз біжить.
Так, їх важливо буде потім об'єднати. Ось синій гравець частину армії повертає до бази, тому що паркани починають закінчуватись.
Угу. Ну і все одно далі продовжиш і продовжиш прокачувати гусар, так?
Продовжую прокачувати, поки не буде 7-4.
Угу.
Тому що 5, 6, 7 деф, це треба 40, по-моєму, 43 тисячі золота на цих 3 дефа.
40 тисяч їжі, 4 тисячі золота, зараз 6 тисяч їжі, 10 під 350 золота, жесть.
Це дуже дорого.
Ну тут без шансів, тут навіть та піка, вона нічим не зарадить, то все вирізається.
Так. Тут, до речі, прокачки в піки вже були хороші, як для такого швидкого таймінгу. Далі я після селян я біжу до гори, тому що я знаю, що в мене друга група гусар зверху, і мені треба об'єднати всіх гусар, щоб я міг спокійно ними вступати в бій з пікою, не втрачаючи великої кількості юнітів.
Угу.
Як Фогі показував в минулому відео, паркани ми використовуємо для того, щоб зібрати всіх гусар кучно.
Угу. Так. Всі до одної купи.
Обов'язково робити не в тому місці, де можуть бути якісь залпи гармат, також уникати багато стволів.
Угу.
От. Тут піка, якщо я не помиляюся, 6-4 була вже прокачана, але оскільки вона була розділена групками, то гусари без проблем її вирізають і вони більше втрачають юнітів в якихось будівлях, які підриваються, чи будиночках. Тобто піка їм вже не задає якоїсь великої шкоди.
Так, пікінери тут вже не рятують.
Їх занадто багато.
Ти хіба ще багатоствольна гармата, яка змогла би допомогти.
Так, багатоствольна гармата, якісь картечі, але це, ну, знову ж таки, тому постійно треба контролити місце, де є гусари і що вони роблять, і які там є види артилерії.
Тут далі гравці здаються, тому що в них мінус дві бази, хоча в них є ще ліміт, але вже проти такої величезної кількості прокачаних гусар, там вже 7-5 качів, цей ліміт вже нічого не зробить.
<laughs> Так, я бачу, що немає там, наприклад, другої кази, немає там каз 18 століття, але народ, дивіться, є що. Є два млина, є селяни, які добувають їжу, є прокачана повністю їжа, і, в принципі, економіка сама себе, так сказати, продовжує. Тому, і, відповідно, є їжа для прокачок, є золото для прокачок, і зараз весь акцент був на прокачку селян. І на цей час, дивіться, у нас 21 хвилина, гра по факту закінчилась на 21 хвилині, прокачки 7-5. Ну, це класний результат, тому що далі прокачки вже набагато дорожчі. Але цього вистачило.
Так, саме так. Останні прокачки захисту найдорожчі на Прусії.
Угу.
Там сумарно треба більше 40 тисяч золота. Тому така основна ціль — це взяти 7-4.
Ну, це особливість цього білда тільки для Прусії, правильно? Це для однієї нації.
На інших націях цей білд буде дуже складно реалізувати.
Угу.
Навіть якщо буде 100 гусарів плюс 100 січки, їх буде значно легше законтрити будь-яким звичайним білдом, тому що цих гусар значно менше і вони повільніше виходять.
Угу. Цим він і відрізняється від попереднього білда, тому що попередній білд можна було і використати для будь-якої нації, де є швидка кіннота з 17 століття, швидка кіннота зі стайні. Цей білд підходить найкраще для Прусії. В принципі, Прусія випадає доволі часто в рейтингу, тому користуйтесь. А, до речі, де ти взяв цей білд? Це твій білд?
Так, це мій білд. Я його розробляв, коли в нас був турнір цього року, Чемпіонат України.
Угу. Круто. А, як давно ти граєш в козаки?
Навіть цей білд Фогі використовував в фіналі проти Кситрокоїна, тільки він його використовував з однією поправкою, він одразу ставив п'яту стайню до 15-ї хвилини.
Ага.
В рейтингу п'яту стайню ставити не можна, тому що вона занадто, занадто дорога, вона дасть буквально 7-8 коней. Але в грі на 1 на 1 на діагоналі це, в принципі, доволі непогане рішення, де рашити дуже далеко.
Угу.
А виграш по конях буде плюс 8 гусар в хвилину.
Це вже не це. Останнє питання, в принципі, як давно ти граєш в козаки?
Я граю від квітня минулого року,
Угу. Але, як я бачу, твій прогрес був найкращий в цьому році.
майже півтора роки. Так, в цьому році. Спочатку ми більше грали по фану, а потім вже почали більш серйозно грати.
Угу. Угу.
Більше вивчали різні нації, різні нестандартні нації.
Окей.
І різні опції, крім п'ятнашки.
Розумів. Окей, в принципі, я дякую тобі за участь у відео, за новий білд.
Дякую за запрошення.
І це, до речі, не останній наш запис з Люмосом відео. Ще ми побачимо білд за Алжир, який ви, в принципі, могли бачити на чемпіонаті світу, але ми його, так сказати, розберемо. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Grand, з вами був Люмос. І побачимось в наступному відео. Всі питання по білду, або що вам взагалі не зрозуміло, ви можете писати під цим відео, і Люмос обов'язково вам всім відповість. Так само я постараюсь відповісти на те, що буду знати. Тому всім хай щастить, користуйтеся, слава Україні, народ! І не забувайте донатити на мегазбір на ЗСУ від WCC. Кожна гривня важлива. Всім щасти!